Доброго дня, ми з України, а саме з Києва. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, не забудьте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. А ми зараз в АТБ і подивимося з вами на нову промгрупу. Картина з 3D-ефектом 179 гривень. Отака картина в Аврорі. Є різні на вибір. Набір для творчості 249 гривень. Така картина для декорування стразами. Набір для творчості. Картина малювати такими фломастерами. Це в нас гра настільна 179 гривень. Такі котики на 500 штук пазли. Також є набір для розпису 199 гривень. Така картина для малювання, млинці з медом та якимись лісовими ягодами. Так, що в нас є ще? Книга енциклопедія 299 гривень. Така енциклопедія. Улюблені казки 179 гривень. З'явилась в АТБ в промгрупі плита індукційна 899 гривень. Мультипекар 3 в одному, вафлі, бутерброди, пончики, печиво. Тут навіть більше, ніж 3 в одному. 749 гривень. Класна штука, рекомендую. Можливо, ми таку і купимо для кулінарного каналу. У моєї мами є <clears throat> кулінарний канал. Він російськомовний, називається «В гостях у Танюшки». Кому цікаво, підписуйтесь, там дуже багато класних рецептів. А ми продовжуємо. У нас на промгрупі є фоторамка 139 гривень. Така фоторамка, вона двійна, можна поставити фотку себе або своєї дитини, або чоловіка та дружини, якщо ви тільки що одружилися, або пара, можна купити. Стрижні клейкові. Це я не знаю, що це таке. Напевно, це для пістолета клеєвого. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Дзеркало двохстороннє 119 гривень.
Так, що в нас є ще? Захисна маска для обличчя. Коронавірус може бути знов, тому в АТБшці є такі маски на вибір, різнокольорові, кому яка подобається. Ціна такої маски у нас 14 гривень, а маска фільтрувальна, отака маска у нас 12 гривень. Так, у нас футболка є жіноча, це спільна акція АТБ. Гроші, які перераховуються на ЗСУ. Також у нас є склянка висока, 34 гривні. Допоможіть хлопцям, купуйте такі склянки. У нас є ефірна олія 10 мл, 39,90, дивіться, апельсин. Так, що у нас ще є? Бомбочки. Бомбочки у нас такі для ванни. Не бачу ціни. Так. Давайте дивитися, що у нас далі. У нас є так, простирадло електричне. Так. Простирадло. Так, давайте зараз я розберусь по цінам. Поки я розбираюся там з цінами, бо ценники трошки не в порядку. Дивіться, яке я знайшов крісло комп'ютерне для, написано, автоспорт. Це хто любить комп'ютерні ігри, 2999 крісло. Дивіться, яка ялинка. Прикраса така, 79,90. А скільки в нас коштує саме ялинка? Ну, поки що я не бачу цінника. Давайте буду вам казати те, що бачу. Прикраса декоративна, набор прищіпок 39,90. Фігурка гнома новорічна 99,90. Так, капелюх карнавальний 99 гривень. Дивіться, який капелюх в виді шерифа. Наліпка на вікно новорічна 32,90, можна приклеїти на скло. Гірлянда новорічна, така гірлянда у нас. Вона в нас не світиться, це така бумажна гірлянда. 45,90. Скляний шарик Так, скляна куля новорічна. Тут Дід Мороз з ведмедиком, ялинкою. Дивіться, як гарно. Сніг, дуже красива куля, вона навіть підсвічується. Ціна такої 299 гривень. Набір декоративних прикрас ялинкових, такі кулі, 69,90. Набір бантиків на ялинку 29,90. Перука карнавальна зеленого кольору. У нас зелений дракон, але вона, ну, рік зеленого дракона, по-моєму, зеленого чи червоного. Напишіть в коментарях. 99,90, є різноманітні і блакитні, і різні. Серпантин 10 штук, 29,90. Тортовий фонтан. Це, мабуть, така свічка, знаєте, а, так, вона намальована. Ось, дивіться, ви ставите на тортик, і вона отак от горить. Її можна довго задимати. 4 штуки 69,90. Гілка святкова, така новорічна, 39,90. Мішок новорічний 49,90. Такий мішок. Сюди можна цукерки положити. Угу. Так, дощик 3 штуки 12,90. Бенгальські вогники 14,90. Також бенгальський вогонь 25 см 10 штук 24,90. Сувенір новорічний, дивіться, це такий календар з дракончиком, ялинкою і цифри та місяць. Сувенірна ялинка 169 гривень. Набор свічок в підсвічниках 159 гривень, 3 свічки. Прикраса новорічна, декоративна така ялинка. Можна поставити в офісі. Ялинка з снігом 129 гривень. Що у нас є ще? Пряжа. Пряжа у нас 49,90 за штуку. Також є різні у нас такі нитки. Штани жіночі 299 гривень. Дивіться, які штани. Можна ходити в хаті. Прикольні штани, я вам скажу. Так, піжама дитяча. Це вже дитяча така піжамка на дівчинку. Гірлянда, сітка електрична.
176 ламп. 1,5 см 329 гривень. Гірлянда електрична 189 гривень за штуку. Так, шкарпетки жіночі. Так, шкарпетки у нас 74 гривні. Такі шкарпетки. Так. Угу. Капці кімнатні 169 гривень. Такі капці. Рукавички дитячі 29 гривень. Шапка дитяча 129 гривень. Така шапка. Халат жіночий 299 гривень. Такий халат. Дивіться, сумочка клатч. Прикольна така сумочка для дівчат. Носити телефон, ключі, гаманець. 149 гривень. Це в нас зволожувач повітря. Так, ультразвуковий. Сюди набираєте води і воно гарно зволожує приміщення, але не на всю відстань. Автомобільний тепловентилятор. Ага, це в нас ось автомобільний тепловентилятор 249 гривень. Такий тепловентилятор. Електрокружка автомобільна для любителів машин, у кого є машини, щоб не змерзнути. 169 гривень така кружка. Стрічка буксирувальна 119 гривень. Комп'ютерна клавіатура на USB 229 гривень. Набір для творчості. Отакий розвиваючий набір 269 гривень. Улюблена дитяча іграшка. Така антистрес 39,90. Автобус. Іграшка 89 гривень. Лампа світодіодна на багато різних кольорів з пультом 149 гривень. Горщик для квітів 69,90. Подовжувач на 5 розеток 3 метри 199 гривень.
А навушники ігрові для ПК з мікрофоном 299 гривень. Скатертина 44 гривні 90 з новорічним принтом. Є така біла і також є така червона. На вибір. Піжама дитяча 299 гривень. Тарілка Люмінарк 55 гривень. Така тарілка є голубого кольору, а також є біла. І чорна, я бачу, є також. Дошка кухонна 69 гривень. Ультратеплі шкарпетки з таким, це навіть не принт, це воно таке нашите на шкарпетках. Є такий сніговик, а є такий тигр. 159 гривень шкарпетки. Шкарпетки дитячі махрові з малюнком 53,90. Капці жіночі 149 гривень. Гра настільна пазли 269 гривень. Аромадифузор 129 гривень. Салфетка целюльозна, своя лінія 75,90. Набір для ванної кімнати 329 гривень. Тут у нас і килимок, і штора, і ще щось. Льодосупи з шпилями 79,90. Бульйонниця. Бульйонниця скляна 65,90. Банка скляна 99,90. А банка у нас для сипучих. Форма для випічки 49,90. Такий сніговик. Також є дзвіночок і ялинка. Набір контейнерів з ручками 72,90. Такі контейнери. Дивіться, набор стопок 139 гривень. Такі чилі перці. Також є дракони. Термокухоль 290, 229 гривень. Термокухоль.
Гейзерна кавоварка фірма Крафт 399 гривень. Спрей тонік для догляду волосся 54,90. Такий спрей. Календар перекидний 79,90. Пазли. Дуже багато пазлів в АТБ 119 гривень. Набір для творчості розмальовувати динозаврів 119 гривень. Так. Дивіться, що є в Аврорі. Тортівниця. Тортівниця така. Зараз я вам скажу, скільки коштує. Ага. Я не знайду. Не знайду. Не знайду. Так, набір трубочок для напоїв. 29,90. Так. Чоботи жіночі 549 гривень одна пара. Такі чоботи. А черевики чоловічі 649 гривень. Бурки жіночі 499 гривень. Так. А ось у нас і підставка під гаряче. 79,90 така. Ну що ж, я буду закінчувати це відео. Так. А ви підписуйтесь на мій канал. Ага, я знайшов тортівниця з кришкою 129 гривень. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі в наступному відео. У нас набір келихів 399 гривень. Крістал. І ємність для сипучих 45,90. Все, я закінчую це відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.